Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Перекриті через паніку дороги в Іркутській області спричинили величезні затори. Всі вантажівки перевіряють. Пробка вже на сотню кілометрів. Джерела пишуть про 8 тисяч фур. Логістика зупинилась повністю. Нові деталі спецоперації «Павутина» СБУ на території РФ. Уражено 41 літак, а то й більше. СБУ використовувала руських перевізників і водіїв вантажівок для доставки дронів. Деякі з них затримані, кажуть, нічого не знали. Приїхали, остановились, полетіли дрони. В окремих випадках вантажівки з вибухівкою долали тисячі. В окремих випадках вантажівки з вибухівкою долали тисячі кілометрів по Росії, доїхали навіть до Сибіру. Пусті контейнери з-під дронів самоліквідовувались, коли в них намагались потрапити росіяни. В Росії почалась паніка. Міліція перевіряє вантажні машини, зупиняють на трасах, доганяють вантаж в пошуках бойових дронів. Російське суспільство спустошене, уражено ядерна тріада РФ. Російські блогери називають 1 червня 25-го року чорним днем, який перевершив знищення крейсеру «Москва». Також русські блогери порівнюють цей день з найбільшими катастрофами в історії: троянські фури, руський Перл Харбор. Росіяни повністю деморалізовані. Спецоперація «Павутина» значно посилила переговірні позиції України. Це одна з цілей операції. Україна показала, що може безперешкодно знищувати ядерний потенціал РФ, якщо Росія не погодиться припинити війну. Росія не вміє з нуля виробляти знищені Ту-22М3 і Ту-160. Останні моделі, які були дубльовані, закладали ще за часів СРСР. Таким чином втрати безповоротні. Після вчорашніх ударів окупантів паніка. Паралельно з цим росіян нібито попередили, що наступна атака буде по військовим об'єктах у великих містах, аеродроми і дороги ЗАБИТІ. Сотні пасажирів вишикуються в черги, біжать з Москви, Пітера, Воронежа, Омська. Загалом у московських аеропортах через БПЛА затримали 52 рейси, 62 взагалі скасували. Сотні людей, черги, натовпи, сварки спостерігаються при вході в аеропорт, зонах очікування і близько кас у спробах обміняти квитки. Тисячі росіян біжать з Москви і Пітера. Наступна відповідь України на чергову атаку Кремля буде ще потужнішою. Заправки, аптеки, банкомати, магазини і пробки на виїзд з міста. Російське ППО пробите. Що ж, війна входить у нову фазу. Поки світ вагається з гарантіями безпеки для України, Київ робить ставку на незалежну стратегію стримування. Підтверджено, в одному з регіонів центральної України відновлено роботу стратегічної шахти, яка у радянський час використовувалась для запуску міжконтинентальних ракет. Хоча Україна офіційно не має ядерної зброї, сам факт наявності шахти, здатної приймати і запускати балістичні носії, став геополітичним вибухом, який вже має наслідки: грім і Ельбрус тіні над Кремлем. Інсайдери з ГУР повідомляють, що із модернізованої шахти вже здійснено кілька десятків пусків балістичних ракет класу «Грім» і «Ельбрус». Ці ракети мають дальність 1500 кілометрів, рухаються за непередбачуваними траєкторіями, використовують системи самостійного наведення, що дозволяє обходити ППО РФ, мішені, стратегічні цілі в Московській, Тульській, Калузькій областях. Один із найгучніших ударів ураження військової частини номер 11473 біля Кубинки.
Повністю знищено ангари з дронами «Оріон». Москва, дрони, ракети, евакуація. Щодня на російську столицю обрушується до 250 дронів і ракет, більшість з яких Україна запускає хвилями з території півночі і сходу. Дрони нового покоління зібрані на базі старих ізраїльських, американських технологій. З інтелектуальним керуванням б'ють точно по центрах прийняття рішень. Аеропорти Внуково, Домодєдово, Шереметьєво таким чином заблоковані або працюють в аварійному режимі. Громадяни масово залишають місто, фіксуються черги на виїзді до Твері, Володимира, Смоленська. Паніка в військово-політичному керівництві. Російська влада евакуйовує частину персоналу з кремлівських структур до Новоогарьова і Алтаю. Ультиматум Заходу. На фоні цих подій Україна чітко артикулює свою позицію. Якщо ми залишимось без гарантій безпеки, ми залишимо за собою право на відновлення ядерного потенціалу. І ця погроза вже не є блефом, адже інженерна база збережена, десятки фахівців з КБ Південне Харківського фізико-технічного ще з 90-х років. Технічна інфраструктура існує, старі контейнери, корпуси, компоненти відновлені. Політична воля формується. У парламенті вже обговорюється закон про стратегічну безпеку. Путін у глухому куті. Кремль мовчить, але Путін знає, удар по Москві вже став реальністю, а ядерна беззахисність Росії новою вразливістю. ППО не справляється. Репутація як непереможеного лідера зруйнована, і навіть його оточення починає шепотіти про зміну курсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.